Мешканці Суджі ображені на російську владу, жаліються, їх ніхто не попередив, що треба евакуюватися.
Подозрение какое-то было, потому что там вроде как начали обстреливать раньше. Но так, чтобы вот так вот было, как сейчас, нет. Нас никто не предупредил.
Многие же выехали, я смотрю.
Ну, у кого машина есть, может, и успели проскочить.
Літня росіянка ходить по покинутій крамниці і забирає все, що їй подобається. Тягне додому навіть іграшку. Говорить, не могла собі дозволити купити ведмедика, бо не було грошей. Жінка розповідає, донька пропонувала їй поїхати звідси, але вона не захотіла.
Что теперь сделаешь? Война, не мы же ее придумали, правильно?
А как вы относитесь к войне? Вот что думаете про нее?
Негативно. Я думаю, вы думаете, что эта война, она хорошего ничего не принесет.
А почему вы думаете, мы пришли сюда?
Вы пришли восстановить мир.
Да.
Місцеві не ховаються по будинках, вони вже не бояться українських військових. Ба більше, тепер, виявляється, мешканці Суджі були проти війни з Україною, а життя з президентом Путіним було важким.
Не надо было нашему лезть туда, куда не надо. Зарплата была маленькая, пенсия маленькая. И вот что наш правитель наделал. Зачем он полез на территорию, которая ему не принадлежит?
Бабуся села Свердлікова розповідає, українці нормально ставляться до місцевих і не змушують сидіти вдома під замком.
Ко мне в районе подошли, я с краю живу. И сказали: не сидите дома, выходите в световой день. Только немного темнеет, чтобы ну, как не были на улице.
Селянка спокійно споглядала, як українські військові встановлюють жовто-блакитний прапор на відділення пошти Росії. Минув місяць, як З С У зайшли на територію Курщини. Оксана Коновець за матеріалами студії «Інформант». Dnipro TV.